Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров.
Оголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
За її волю, за народ. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Яремні пута ми вже пірвали і зруйнували царський трон. Яремні пута ми вже пірвали і зруйнували царський трон.
Остання інформація: окрім Криму, Росія зосереджує війська біля сухопутних кордонів нашої держави. Такі дані можуть свідчити про підготовку російської сторони до вторгнення. Так, у Державній прикордонній службі України повідомляють, що спостерігається скупчення військової техніки на території Російської Федерації поблизу державного кордону в межах
Не захистять слова й печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю і право на життя відстояти в горнилі бою.
Одна біда пішла на захід, інша прийшла зі сходу. І знову сльози, знову страх, знову страждання для народу. Знову за спинами визволителів прийшли нові карателі та мучителі. То що ж робити, сидіти склавши руки, спокійно дивитися на вбивство та муки, чи, взявши благословення в рідної мами, почати боротьбу з новими ворогами?
Плач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Тече сльоза, прорвучи зморшки, мама молиться, хай поживе ще трошки. Вже так давно не бачить сина свого, і ще б хоч раз побачити його живого.
Ти знаєш, мамо, я ще тримаюсь, стараюсь, мучусь, але не каюсь, якщо не я, то хто? Зайве питання. Для нас це не проста війна, це визвольні змагання. Людей женуть на схід, немов худобу, принижують, щоб знищити людську подобу. І захиститися у цих людей нема ніяких шансів. У них одна надія на повстанців.
Плач за мною, мамо, коли я загину, за Землю, за Україну, поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже.
Якби не наші добровольці, які збирали кошти, які збирали медикаменти, все необхідне, невідомо, з чим би люди воювали, тому що тисячі бронежилетів, касок, іншого всього важливого, це було доставлено, власне, волонтерами. Це унікальна ситуація.
Рваними ритмами, стрімкими потоками, щось потужно гупає в грудях, з чистими помислами, твердими кроками, хай світло небесне засяє в людях. Хто сам вирішує долю, хто сам приймає рішення без бруду, без блуду, без гною, без болю, життям своїм залишається втішеним. Свій на свого не здійме руку, брат на брата не скаже свого. Прийме удар, піде на муку, брат за брата, свій за свого. Різкими зламами, лихими закрутами продирається доля крізь хащі, хай груди заквітнуть червоними рутами, не втратити честі своєї ні за що. Там, де з рідними милими, там, де зі своїми хорошими власним розумом.
На 100% забезпечення добровольчого українського корпусу — це два бойових батальйони і ціла купа окремих загонів, які по окремих планах діють, на 100% від волонтерів. Зі всієї України і зі всього світу приходять допомога, там тепловізори, коліматори, прибори нічного бачення, транспорт і так далі. От все волонтери.
Вітре мій, веди мене, сонце моє, зігрій мені серце, земле моя, мені сили дай перемогти у смертельному герці. Вітре мій, веди мене, сонце моє.
У всякого своє лихо, і у мене не тихо, хоч і не своє позичене, а все-таки лихо. Нащо то згадувати, що
У окремих районах Іловайська Донецької області продовжуються бойові дії. Українські військові успішно відбивають контратаки терористів. Наразі до військовослужбовців сил антитерористичної операції під Іловайськом прибуває потужне підкріплення.
Ще до його і стежки малої не осталось, і здається, що ніхто і ногою не ступив і там. А згадаєш, то була й дорога за монастирем Мотриного до яру. Страшного. Гайдамаки там стояли, лагодили Пали, радоща стругали, у яри сходилися, ми з хреста зняті, батько з сином і брат з братом.
Вітаю, Віто. Справді зараз найгарячіше місто у війні на сході – це Іловайськ. Там зараз тривають найжорстокіші, найзапекліші бої. Я нагадаю, вже п'яту добу українські військові знаходяться в оточенні терористів у Іловайську. Вони не можуть звідти вивезти поранених. Командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко пише, що сьогодні в боротьбі за Іловайськ вирішальний день. Одначе скаржиться, підмога до них так і не надходить. Якщо її не буде найближчим часом, бійці відразу кількох батальйонів «Донбас», «Дніпро», «Світязь», «Херсон» і «Доброволець» можуть загинути в пастці.
Виглядає, дурно шию підставляє і не знає, за що та ще гонту зневажає. Ледаче, ледащо, гайдамакіні воїни, разбойники вори, пятно в нашій історії, брешеш, людоморе. Над яром залізняк витає і на Умань позирає хонту. Виглядає. За правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара, і повіє огонь новий з холодного яру. Над яром залізняк витає і на Умань позирає хонту. Виглядає.